Валерій Гіцький – ветеран, який до повномасштабного вторгнення займався фермерством. У квітні 2022 року його мобілізували. Служив у 214-й штурмовій бригаді, брав участь у бойових діях на різних напрямках. Зараз Валерій вирішив повернутися до своєї улюбленої справи та знову зайнятися фермерством.
Були, воювали Бахмут, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Брали безпосередньо участь у освобожденні Балаклії і Ізюма. Случилось, що жінка все продала. Жінка в мене інвалід, вона робить. А я прийшов з війни, вирішив зайнятися знову. Але вже зайнявся так, трохи свиней вирощуємо, ну, в основному пшениця, ячмінь і соя. Ну і картоплю чуть садимо.
Для підтримки ветеранів, а також їхніх родин на Рівненщині організували своєрідний ярмарок вакансій. Розповідали, які можливості для бізнесу дає аграрна сфера. Ветеранам презентували 5 безоплатних навчальних курсів. Була можливість також перейняти досвід у місцевих агровиробників. Хто бажав, відразу міг домовитися про майбутнє працевлаштування.
В межах проекту ми робили опитування в вересні місяці минулого року ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин щодо бажання працювати в агросфері і бажання навчатися. Відповідно до цього опитування ми розробили 5 навчальних модулів, створили навчальну платформу. 5 модулів – це агробізнес для ветеранів, цифрова грамотність, менеджмент в агросфері, агротехнології вирощування нішевих культур, штучний інтелект.
Олександр Ілюк серед тих ветеранів, які скептично ставляться до більшості державних програм з підтримки фермерів. На ярмарок вакансій прийшов, аби зрозуміти, чи варто на запропоновані програми витрачати свій час.
Те бажання працювати на землі, мабуть, кожного селянина. Оце побачив оголошення, бо я почав ходити, там є гранти різні. Ну, все, що наша держава робить, воно не має права на життя. Той грант, його не може взяти людина, яка починає справу з нуля. Для чого цей захід робиться, що вони хочуть показати, яка концепція, як вони будуть підтримувати. Через те й прийшов сюди.
Загалом захід відвідали близько 100 осіб. Більшість з них – ветерани та представники їхніх родин. Артем Максименко та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.